Уперше День Незалежності України було відзначено шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у пам'ять про те, що рік тому, шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, Верховною Радою У Р С Р було прийнято Декларацію про державний суверенітет України. Однак з ухваленням акту про незалежність України двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року дату було перенесено. Нині ми святкуємо двадцяту річницю. Відзначення Дня Незалежності у Рівному традиційно розпочалось зі святкового молебня у храмах. Опісля місцеві чиновники, народні депутати, представники політичних партій, громадських організацій та інші охочі здійснили покладання квітів до пам'ятників загиблим за Україну та Тарасу Шевченку. Далі був мітинг, причому зі святом рівнян вітали не лише діючі нинішні, але й їх далекі попередники Михайло Грушевський, Богдан Хмельницький та Володимир Великий.
Український народе, шлю тобі вітання від православних прадавніх русичів, хто населяв Київську Русь.
Щоб наша держава була незалежною, самостійною, треба кожному любити її, вчити дітей любити Україну. І тоді ми будемо горді за свою державу.
Саме велике досягнення – це те, що люди повірили у власну державу, люди е, з розумінням намагаються розбудувати міцну, розвинену європейську державу.
Дуже хочу, щоб Україна, врешті-решт, зробила рішучий вибір в напрямку свого подальшого руху. І цей вибір був би зроблений на користь Європи, в якій вже давно демократичні цінності ні під який сумнів не ставляться.
Ближче до опівдня представники низки інших політичних партій та організацій вийшли до пам'ятника Кобзарю для участі у так званому «народному віче».
Я вірю в щасливе майбутнє України. Ми маємо свою державу, армію, кордони, маємо людей, які вірять в цю державу. І найголовніше, ми маємо юне підростаюче покоління, яке росте, виросло, виросло це ціле покоління в умовах незалежності.
Опитані нами рівняни з політиками солідарні: здобуття Україною незалежності – великий крок, втім працювати є ще багато над чим.
Щоб я відчула справжня Україна незалежна, то цього немає. Як за радянської влади поставили вчителя на, на, на низький п'єдестал і медицину, отак і вони, ми зараз стоїмо. Яка ж є зміна?
Це швидше всього досягнення нашої держави, те, що ми змогли відлучитися і втриматися на ногах від минулих держав.
Ми на кінець відчули себе українцями. О, хочемо в Європу, хочемо, о, щоб ну, можна було по світу трошки поїхати.
Можливості є великі, треба бажання і впертість. І тоді все буде.
Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».